Ваша дитина каже "собака" замість "шуба", а на стілець каже "сідак". Це мило, але ж ви хвилюєтеся, як з цим бути. Перекручування слів – це нормально для дітей на ранніх етапах мовленнєвого розвитку. Коли це зберігається після 4 років, варто звернути увагу. Це може свідчити про труднощі з фонематичним слухом або формуванням правильних мовленнєвих навичок. Є дієві способи, які допоможуть дитині прямо зараз. Повторюйте правильно. Коли дитина каже "сідак", лагідно відповідайте: "Так, правильно, стілець", без осуду і критики. Грайте зі звуками. Запропонуйте знайти слова, які починаються на один звук. Б-б-б-б-б, булька, банан, басейн. Виконуйте артикуляційні вправи, веселі ігри, коли дитина показує язичок, як змійка, надуває щоки, як жабка, зміцнюють м'язи, які відповідають за правильну вимову. Якщо перекручування зберігається і заважає спілкуванню, це сигнал, що потрібна професійна допомога. Мої онлайн-заняття в ігровій формі допоможуть говорити вашій дитині чітко та красиво. Підписуйтеся на мій профіль та на онлайн-заняття. Разом ми перетворимо труднощі мовлення вашої дитини на досягнення.